Всім доброго дня. Таку замовив я посилочку. Ято. Така дрелічка в мене. Зараз її розпакую. Я навіть не розпаковував на пошті. А що там її розпаковувати? Все замовив, зразу заказав. Кошти заплатив. 2,5 вона коштує. Ну, у мене була Дніпро М, то я скажу так, вона була слабенька. А це я вирішив вже замовити. Думаю, потім колись я стійку замовлю, ну, щоб теж можна було сверлити. Ну, тут бумажка. Так, що тут іде у нас? Глубиномер. Що це? І щоточки, дві штучки. Зараз відкриємо. Я ято ніколи не купував нічого такого. Не було можливості. І сюди і пару щоточок таких. Так. Ну і сама дрелька. Ох, вона важка. Не те слово. Ого. Перше враження. Ого. Так, друзі, ну. На сонце, чи як кажуть. Так. Патрон у нас тут, а що у нас тут написано? Зараз. Так, патрон у нас тут Саной якийсь. 1,20. Ага, ось о. Троєчку і 16 мм буде тримати. Патрон такий гарний. Відразу видно мощь. Так. Оце у нас переключатель на перву швидкість і в другу швидкість. Само собою, тут дрель. Ох, вона й важка, йолки-палки. <laughs> І молоточок, тобто удар. Тут все заховано ось. Нічого не виступає. Гарно так клацає, прям защолкується аж. Ну, я думаю, ой. Так, ручка у нас металева.
Ну, пластик. А ця ручка не прорезинена, а пластик. Ну нічого. Тут прорезинена, ось чувствується прорезинена. Блін, аж на веса хочеться її положити. На кілограма 4, наверное. Чи 5. А ну зараз на веса кину. Так, ось масу вона має 3 кілограма. 3,7, грубо говоря. Добряче, добряче. Така машина, як кажуть. Так, подивимося. 1200 Вт. Так, що у нас тут? 1200 оборотів на першій скорості і 3000 на другій. Метал. Метал 16, дерево 30 можна і бетон 20. Так. 3 метри шнур у нас. Є молоток, дрель з молотком і дрель. Регулюється. Така от модель YATO-82045. Ну, мощно. Я її все підключив, розетку. У мене видно, що вона тяне гарно, дивіться. Ось. Зараз, зараз, зараз. Так, дивіться, включаю, запускаю дрель і дивимося, як напряження падає. Сейчас. Можна побачити, що аж світ тухне. <laughs> Ну, мощно, реально мощно. Так, ну зараз я попробую взяти розетку і подивлюся, скільки вона ватт дійсно тяне. Так, у мене тут є отака деталь, я її не досверлив. У мене Дніпро М сказав, ну його в баню, і задимівся. Тут на 14 оце отвори. Зараз. Так, зараз такий у мене станочок, який я недавно купив. Отака у мене приспособа затачувати сверла. Непогано. Тут регулюється все. Так.
Головне, що під кутом воно затачує гарно. Ну, я так уже ним привик. І непогано затачує він. Зараз попробуємо. Так, а як воно буде сверлить? Бо цей метал не такий і легкий, як кажуть. Тихо, не падай. Так, сейчас. Ну, таке от на 5 сверло. На 5 у нас. Патрон. Після 13-го 16 мощний. Великий, як кажуть. Так, підложимо досточку. О, есть. Поламав. <laughs> Ёлки-палки. А, вже виходило і зламав. Ну нічого, так. На одне сверло менше стало. А воно, кстати, хотів сказати вам, воно трохи кривувате йшло. Я думаю, воно китайське було, бо воно кривилося куди хочеш. А тут навалився, як кажуть, цим весом, щоб утримати нормально. Все, нема сверла. Так. Давайте тепер оце, це вже не вломиш. Так. І подивимося, скільки ж воно бере, як кажуть, тягне. Так.
Щоб ще хтось знімав. Один знімає, як я сверлю, а другий знімає, скільки ватт тяне вона. Так, скільки там було? Зараз подивлюсь. Так, ну дивіться, зробивши цей отвір на 14. Я скажу вам, що 900 Вт понадобилось даже сверлить просто на 14. А вона, я вам напомню, всього лиш розрахована на 16. Отакі сверло на 16 вона може сверлити. Спокійно. Воно, бачите, в кінці метал аж горить, як кажуть. Ну, гарно. Я не знаю, я буду станок однозначно на станіну її ставити. І як буде потрібно, можна буде сверлити спокійно. Якісь отвори, вона реально важка. 3,7 кг. Ну, по сравненню з тою, що в мене була, Дніпро М, М HD 120, да, то вона просто ні о чому. Так що я рекомендую вам реально. Я думаю, вона своїх коштів коштує. 1,2 кВт, я думаю, вона сильна мощь. Так що всім гарного дня, мирного неба, до побачення. Всім пока.